Мене здивували дівчата в офісі, тому що один із клієнтів отримав негативне рішення на карту сталого побиту через те, що у нього відкрита jednoosobowa działalność gospodarcza, тобто приватний підприємець, але не було достатньо введено документів, обороту і так далі. І я запитався, і я був справді шокований, що це вже не перший випадок, що саме у Варшаві дають негативні рішення для людей, які мають карту поляка, польське походження на карті сталого побиту, тому що у них немає офіційного доходу, або вони не виказали замір залишитися в Польщі на стало. І лише у Варшаві, саме в цьому ужонді, в цьому воєводстві, найскладніше отримати карту сталого побиту зараз виявляється. І будьте дуже уважні, тому що якщо ви зараз плануєте подаватися в різних містах, чим раз, тим більше ужесточають усі ці, вибачте, що не державною, не знаю, як правильно це слово <laughs> сказати українською, ускладняють самі процеси, і через це податися на карту сталого побиту краще як можна скоріше. Навіть якщо ви там відтягуєте або планували не подаватися, якщо у вас є карта поляка, то робіть це як можна скоріше. У нас є клієнти, які звертаються, у яких була карта поляка 10 років, і вони зараз хочуть по-новому її отримати. То, щоб ви розуміли, в таких випадках їм потрібно повторно здавати екзамен, а не просто піти і поміняти пластик, так як на карту сталого побиту. Тому, як у вас тільки є можливість податися на постійний документ, на карту сталого побиту, не зволікайте і зробіть це краще зараз. Міграційна політика починає працювати, все ускладняється, і самі процеси теж стають складніші. І саме у Варшаві роблю акцент щодо фінансів, доходів, це дуже сильно перевіряють, і ви справді повинні доказати уженду, що у вас є замір залишитися тут на стало. Якщо вам потрібна допомога подачі, або ж ви хочете подивитися на інструкції, все це є в нас в інстаграмі і в телеграм-каналі. Можете прийти і підписатись. Також прошу підписатись на мій TikTok аккаунт. Зовсім скоро я буду виходити тут в лайв і спілкуватися разом з вами.